Ну, ти що, ненормальний, ти що твориш, алло, е?
Це що, дрон? Дрон?
Ти дрон, телефон, телефон. Глянь, жена пише. Яка лада мені більше буде підходити, біла чи красна? От коза.
Умоляю, скажи, що знов телефон, будь ласка.
Ні, все, українські дрони, нам капець. А що вони остановилися? А що це з них люди з музичними інструментами виходять? Це що, оркестр? Що, грати починають?
Ей, що ти робиш?
Що роблю? Хочу помереть красиво, обнімай, придурочне. Ха-ха-ха!